Всім привіт! Ви на каналі Україна в Крипті. В цьому відео ви дізнаєтесь, як приєднати гаманець до XEmpire. Для початку відкриваємо додаток. Якщо ви бачите таке повідомлення, то, на жаль, ви не отримаєте дроп. Якщо ж на вашому балансі є монети, тоді все добре і можна переходити до підключення гаманця. Рекомендую під'єднувати гаманець від криптобірж, адже звідти ви відразу зможете продати ваші токени, як тільки відбудеться лістинг. Продемонструю приклад підключення до всіх трьох бірж OKX, ByBit і Bitget, а ви вже обирайте, яка краще для вас. Для приєднання гаманця від OKX тиснемо OKX Exchange. Далі так у мене є це. У відкрившомуся вікні вам потрібно буде вказати ваш ID на OKX, адресу для отримання токену, а також мемо. Для цього запускаємо додаток OKX. Щоб дізнатися ваш ID, тиснемо на крапки. Далі тиснемо на стрілку біля вашого профілю та копіюємо ID. Щоб дізнатися адресу, на яку нам прийдуть токени X, тиснемо «Внести депозит у криптовалюті». Далі в пошуку пишемо X, знаходимо в пошуку потрібний нам токен і тиснемо на нього. Далі проводимо стрілку, щоб продовжити. І тут вже ми бачимо нашу адресу, а також мемо. Копіюємо та по черзі переносимо в XEmpire. Після чого тиснемо «Зберегти та вибрати». Для приєднання гаманця від ByBit тиснемо ByBit Exchange. Так, у мене є це. У відкрившомуся вікні вам потрібно буде вказати ваш ID від ByBit, також адресу для отримання токену і мемо. Відкриваємо додаток ByBit. Щоб знайти ваш ID, тиснемо на профіль та копіюємо ID. Для того, щоб знайти адресу, на яку нам прийдуть токени, тиснемо «Активи». Далі обираємо аккаунт фінансування та тиснемо «Поповнення». Тут нам потрібно натиснути на літеру X та знайти потрібний токен. Тиснемо на нього. Обираємо мережу TON і бачимо адресу і мемо, які нам потрібно скопіювати до XEmpire. Після чого маємо натиснути «Зберегти та вибрати». Для того, щоб додати гаманець від Bitget, тиснемо Bitget Exchange. Далі так у мене є це. Тут нам потрібно додати ID від Bitget, а також адресу, на яку прийдуть токени. Відкриваємо додаток Bitget. Щоб знайти наш ID, тиснемо на крапки та копіюємо ID. Щоб знайти адресу, тиснемо «Активи». Далі «Додати кошти». Тиснемо «Депозит криптовалюти» та в пошуку вводимо літеру X. Натискаємо на потрібний токен та копіюємо адресу в XEmpire. Далі тиснемо «Зберегти та вибрати».
До 23 жовтня ми маємо можливість під'єднати гаманець, а також замінити його на інший. Після цієї дати це буде зробити вже неможливо.